Всім привіт! Ми заселились в готель The Norm в Бодрумі і давайте подивимось наш номер. По ліву сторону у нас ванна. Тут ми бачимо умивальник, крем для тіла, мило для рук. Далі рушнички, ватні диски, шапочка для душу, навіть є розчіска, пилочка для нігтів. Тут також у нас є ваги, фен, набір тапочок і додаткові рушники. І ватні палички. Не знаю, чи мають бути зуб-, зубні щітки і пасти, але їх тут немає. Тут такий прозорий гарний душ, теж миючі засоби, гель для душу, шампунь, кондиціонер. Такі самі, як ми бачили в Лікія Ліберті. Коли виходимо, напроти нас велике дзеркало. Загалом тут такий сучасний модерн стиль, мені дуже подобається такий дизайн. Тут у нас такі прозорі двері в шкаф, дуже гарно, стильно. Є халатик. Також тут є сейф, ложечка для взуття, все як має бути. Далі тут лежить ще одна подушка запасна, також такий шкаф великий, місця для всього хватає. Тут теж дверцята, зверху також. І прикроватні е, тумбочки. Є телефон, є олівець, бумажки для нотаток, є також е, розетка і такі перемикачі світла. Ось такі гарні два ліжка з набором подушок. А далі тут, напевно, під чемоданчик така стійка. Теж комодик з шухлядками, плазма, є такий міні-бар, чай. Вона у нас безплатна, ти не знаєш? Є такий міні-бар, він є безкоштовний, тут є чай, кава розчинна, електрочайничок, ось такий милий маленький холодильничок. Тут у нас вода газована, не газована, сік та сладкі води. Такий прикольний оранжевий. Далі тут є диванчик такий, стіл. Дуже стильно, гарно, високі такі потолки. І переходимо на балкон.
Вид у нас не на море, але теж дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Тут у нас навіть є брендовані сірники, The Norm коробочка із чорними сірниками, попільничка і якийсь стіл трошечки а, такий не, не дуже чистий. І класно, що тут є така ось сушилка. Трусики, носочки сушимо. Сушимо, стираємо. Все.